Колотити то було.
Будь ласка, прокоментуйте оце, що ми бачимо.
Коль, ну що тут ти бачу? За що
Так, ми бачимо зараз висохші ялини.
насадження ялини. Вік 40 років. Лілія Іванівна, 45 чи 40?
А це яка ділянка?
Це Вербецька сільська рада.
Ага.
І масово гине коло саду, масово гине.
Це тому, що електропередачі,
За що лінії? Ну, за що то, що близько йде лінія високо?
це і тому воно,
Ну то, що вона не мішає, вона лінія не мішає, ну просто за що того, що воно, я не знаю, напевно, то, що йде із магнітне поле, ну подивись, масово.
ну, магнітне поле.
Далі не так, а от його і так до села вздовж висохло.
Тобто скільки там метрів в глибину, там вони
Десь метрів 70. Ми так,
десь метрів 70, вони всі. Да? Ну там я бачу десь більше, десь менше.
ну десь менше, ну десь в середньому ми заміряли. От і воно так вздовж пішло, бачите, і воно то ще було верхи, вже там обсипалось. І так знов сипеться до зими воно обсипеться, що звідки не знаю, це ж не то, що його хтось, чи може хтось чимось покропив, що його знає.
Ну давайте ближче підійдемо.
Ходіть, це ж не то, що. Вже ми вже розрізали, це вже нам Вінниця, воно сюди росло. Вони вже заставили, я вже кусок відрізав, воно далі сохне. Понімаєте? Я думав, що воно за що дротів тільки сохне. Ми вже тут то пробрали, бо воно впадало на дроти. Заставив ряд прочистити. Прочистили, воно далі сохне. Не знаю, чи є причина, ну що. Дивіться, от сосна лишається, виживає, бачите, сильніша, а йолка гине вся. Вже я от хотів порадитися, ну що робити? Не різати, вона повпадає, загниє, нікому де не нужна.
Ні, тут питань ні в кого не виникне, як тут.
Я думаю, завтра знову. А це воно то росло, сухе вже було, і впадало на дроти. То заставив рез, ми вже поприбирали, ми це вже повирізали, бо впадало на дроти. Рез заставив. Був припис, ми вже пробрали, воно далі все сохне. Ну що робити? Це ж не то, що масово гине, і так само, ну це близько від дротів, далі нема. Яка причина, не знаю. Це ж не то, що там хтось підмітив за ніч, що робить.
Ця смуга, як ви кажете, десь метрів 50-70, десь більше, де менше.
70, так да. Ну ми вже від 10 метрів вже вирізали, бо воно вже було сухе, впадало.
І яка, скільки?
Десь до 1,5 кілометра до села.
Ого.
Я знаю. Кому що казати? Садове нічого.
Садове нічого, да.
Ну, так що робить? То я це вже я навіть хотів ще рукою сказати, щоб когось прийшла подивитися, ну що це? І воно
А ще раз, як це село біля якого?
вербка дерев'яна.
Верка дерев'яне?
Угу. І воно тут трошечки, от бачите, де менше дерево, пішло далі, а доверху знову пішло так само, як до села. Та причина, то ж не то, що хтось там щось йому підділяв чимось.
То масово пішло і все. І воно від навіть ті шкідники розношуються, сідає на курву. І далі сохне. Що робити? Вирізати буде пусте місце, теж ж не гарно.
Ну, вирізати, засадити тим, що не боїться електропередачі.
Ну то треба якісь садити листяні породи, хвойні вже не посадиш.
Ну да.
От бачите, таке от. І там ще є в нас так само в Соснівці. І ще є висохла йолка в Баранівці. Так само, де високовольтна, всі йолки повисихали.